В день помаранчевого Марса мої найкращі вітання. Сьогодні у нас один з несприятливих днів місяця – день болота. Що б ми не зробили, все ніби погрузне в трясину. Тобто займаємося лише повсякденними справами. Родзинка дня – це сварки, плітки. Пліткуємо про начальство, про сусідів і так далі. Сьогодні також ми не повинні хвалити своїми досягненнями, досягненнями своїх діток. Щоб не було заздрісників, ми знаємо, заздрість буває темною. День сприятливий для навчання. Сни також сьогодні віщі. Про них нікому не розповідаємо. Якщо гарні сни, значить вони здійснюються. Якщо погані, ми знаємо, прокинувшись, тричі потрібно проказати. Куди ніч, туди і сон. Місяць продовжує свій рух по знаку рака, водний знак, дні рака. Ми спокійні, врівноважені, але краще не займатися якоюсь такою відповідальною роботою. Найкраще наводити порядок на робочому місці і вдома. Також сьогодні невдалими будуть і підстрижене наше волосся, воно буде погано рости, не відвідуємо перукарню, і також випічка. Тобто борошняні вироби теж не будуть у нас вдалими, якщо їх спекти. Наш організм потребує вуглеводів, так що борошняні вироби, солоденький медочок ми його посвятили ось на Маковія, на яблуневий спас, День пасічника. Так що запаслись медом, вживаємо. Якщо до їди, він слугує нам ліками, ну а після їди це вже буде як звичайний цукор. Але пам'ятаємо, що температура рідини не повинна перевищувати 40 градусів. Ну і також дуже доречними будуть складні сьогодні вуглеводи. Наші будь-які каші, особливо корисні, це пшоняна, це гречана каша, це вівсяна. Ну а для тих, у кого група крові третя, четверта, дуже корисною будуть рисова каша і ячмінна. Сьогодні День прапора України. Також сьогодні сонечко вступило до зодіакального знаку Діви, так що іменинниками вже будуть не леви, а діви. І сьогодні за народними прикметами День Лаврентія. Так що знахарі в цей день лікували зір, але не лише наші очі, але й духовне прозріння. Ну, а нам у цьому нехай допомагає сприятливе розташування небесних світил.